Негода закінчилася, але Дніпро ще оговтується після буревію. Нагадаємо, за дві доби по місту шквальний вітер повалив більше чотирьох тисяч дерев та обірвав сотні дротів електромереж. Комунальники запевняли, два-три тижні і всі дерева приберуть, а гілля вивезуть. Наша знімальна група вирішила перевірити, чи дотримують комунальники свого слова. Весь минулий тиждень наші журналісти їздили по місту та провели власну ревізію. Оксана Онищенко далі.
Тисячі повалених дерев по всьому місту. Це наслідки потужного буревію, який нещодавно вирував Дніпром. Наша знімальна група виїхала в рейд по місту. Перевіряємо, як працівники міськзеленбуду прибирають повалені дерева. Це колишня вулиця Фучика. Тут буревій добряче наробив лиха. Повалені величезні акації. Зинаїда Михайлівна живе у цьому дворі вже багато років. За свій вік жінка не пам'ятає такої погоди посеред весни.
Вчера у нас тут была куча это, этого хлама. Вышла и удивилась. Молодцы, очень хорошо поработали.
Ця стихія наробила дуже багато горя. Де-то приблизно пошкоджено біля п'яти тисяч дерев. Це велике навантаження.
Проте міські комунальники всіма силами намагаються ліквідувати наслідки негоди. Робота не припиняється навіть у вихідні.
Работаємо з, з утра і до вечора. Устаємо, ну ви ж бачите, скільки роботи. Це тільки в одному місті, а таких місць по городу дуже багато. Так що всі хлопці заморюються, і це, я ще думаю, люди це повинні бачити і розуміти.
Аби відновити електромережі та прибрати всі дерева, комунальникам знадобиться не менше двох тижнів, запевняли у міськраді.
На сегодняшний день активно вывозим э, деревья, листву. В первую очередь мы приняли решение заходить и отрабатывать полностью один район. Вычищаем полностью, с внутриквартальными дорогами, с частным сектором, везде. Э, То есть и работа видна, и эффект виден, и легче контролировать.
Зараз за графіком зеленбудівці розчищають Соборний район. Він чи не найбільше постраждав від буревію.
Дробим ветки, подбираем после стихии. Сами понимаете, такая стихия произошла. И если все будут работать, все бригады, все это самое, то думаю, что за две недели должны вообще-то убраться.
Всього, аби розчистити цей район, задіяли майже двадцять бригад. У кожній близько десяти робітників, вишка та автівка для вивезення гілля.
Здесь попилили деревья, вот, которые на кровлю уложились. Здесь вот куча веток уже вывезли, две машины от- с этого адреса, это уже третья загружается. И то еще не все даже ветки охватили. Тут был, конечно, кошмар.
А ось тут, на колишній вулиці Дзержинського, зеленбудівці вже попрацювали. Деревина лежала прямісінько на газовій трубі. Її прибрали та навіть встигли розпиляти. Вулиця Глобинська. Зеленбудівці, озброївшись бензопилами, прибирають гілля біля житлових будинків. Кажуть, роботи дуже багато, тож намагаються працювати швидко.
пятнадцать адресов за сегодня. Да, заявки поступают, не все еще ликвидировано, но есть определенный график составленный, то есть идем э, в ногу со графиком.
З майже п'яти тисяч повалених дерев працівники міськзеленбуду вже прибрали більше двох з половиною тисяч. Містяни кажуть, роботу комунальників помітно. Ось дерево лежить на дорозі, а вже через декілька годин видно лише бруски. Та працюють не лише комунальники, дніпряни теж допомагають.
Жилмассива Победа, там, я не помню, с- по-моему, с переулка Добровольцев, говорят, мы самостоятельно расчистили, приедьте, заберите. Понятно, мы приехали машину, сразу все вывезли.
Наш рейд доводить потихеньку, але місто приводять до ладу. Дерева прибирають, дроти електромереж відновлюють. Після Соборного району звук бензопил почують у Шевченківському. Він наступний за графіком.